Привіт! Нехай Господь оберігає тебе на тому місці, де ти зараз є. Поділюсь з тобою просто дуже класним откровенням. Сьогодні вийшло на каналі наших пасторів. І Біблія і наука. Це доказує те, що еволюція, вона терпить просто крах. І еволюція – це просто релігія сатани. І в проповіді нам показано, що є три закони термодинаміки. Перший закон – це матерія та енергія. Вони ніде не діваються, вони не пропадають. Це просто стається такий кровообіг. Вона абсолютно нікуди не пропадає. А от еволюція, вона говорить зовсім інші речі. Еволюція каже, що ми просто пропадаємо десь там, розчиняємося в повітрі. І це показує тим, про цю матерію і енергію. В проповіді нам показано, що коли мама з татом нас зачали, перш ніж вони нас зачали, Бог посилає туди своє слово. Це неймовірно, я такого не знала. В школі про таке не вчили. І ось ці сперматозоїди, Бог пускає туди свого духа. І там їх є мільйони тих сперматозоїдів, тільки один він живий, і Бог пускає туди своє слово, свого духа. І ось потім стаються ці нейтрони, протони, з'єднуються і стає зародок. Це вже жива людина. І так людина розвивається, народжується, живе і потім помирає. І тіло її йде в прах. Як створено з праху, так і воно і піде в прах. Але дух, який Бог туди впустив, бо всередині в нас є дух. Ми складаємося з тіла, з плоті, з душі і духу. І цей дух, який Бог впустив туди, він повертається або до Бога в рай, або в пекло. Але це вже при житті ми вирішуємо, куди, ну, кому ми служили, сатані чи Богові, чи ми жили за Євангеліє, чи ми жили істинним Божим Словом, чи ми виконували Божі заповіді, чи ми жили так, як хоче Господь, чи ми просто жили собі по релігії і жили собі так, як ми хочемо, так, як хоче наша душа, так, як зручно нам. І ми не з'явились ні звідки, от десь там просто, так як еволюція показує від мавпи, інфузорія туфелька і так далі. Але це Бог нас створив, Він вклав туди свого духа, тобто Бог взяв енергію і дух вклав всередині нас. Другий закон термодинаміки – це називається ентропія, що все старіє і все розрушається. Ми старіємо після 25 років, запускається на нашому організмі процес старіння. А еволюція каже, що людина була медузою чи з ким там, не знаю, і стала просто людиною, або походить від мавпи. І третій закон термодинаміки, що енергія має бути направлена кудись, щоб щось створилось, але не якийсь там такий хаос, типу стоїть там кучка сміттям, ти вистрілюєш з пістолета чи там і з'являється будинок. Це неможливо таке. А якщо По біблійному це ми стаємо і ми будуємо будинок своїми руками, бо тому що направляється туди енергія. А одночасно бути віруючою людиною і бути еволюціоністом – це просто нереально і неможливо. Апостол Петро показує нам в Біблії, це саме головне. Апостол Петро, він взагалі написав так, ось так, але там він відкриває всю суть створення світу і закінчення його, і взагалі всю суть християнства. Апостол Петро, він був самим Богом. Хто ще може зрівнятися з апостолом Петром? Ніхто. І апостол Петро показує нам в Біблії в другому посланні, в третій главі. Всього там 18 віршиків, і він відкриває просто все. І те, що наука це те, що можна підтвердити просто експериментально, що можна доказати. А от саме наука, вона і підтверджує Біблію, а еволюціоніст, він просто каже, що там, нема нічого такого, чогось воно не просувається, чогось воно далі не йде. Тому не будьмо дурними і віримо в чисте Євангеліє і в істинне Боже Слово. Бо Ісус, Він завжди, не те, що завжди, Він, коли починав проповідувати, Він сказав: «Покайтесь і віруйте в Євангеліє, бо наблизилось Царство Небесне». Амінь.